У День перемоги дев'ятого травня святкування у Лозовій почнеться із самого ранку. Близько дев'ятої години на алеї біля районного будинку культури збиратимуться народні умільці. Вони виставлятимуть і продаватимуть творіння своїх рук. О десятій ранку тут же, на бульварі Шевченка, колишній Жовтневій вулиці, почнеться урочиста хода. Її очолюватимуть три прапори – державний прапор Лозової і копія прапора перемоги з міського музею. Інших стягів не буде – ані червоних, ані політичних. Про це міська рада домовилася з партіями і громадськими організаціями. А після ходи на меморіалі слави відбудеться мітинг пам'яті. Цього року він відрізнятиметься, повідомив віцемер Лозової Олег Інденко.
Під час святкування на меморіалі буде залучено понад двісті п'ятдесят молодих людей в сценарному плані. Це вперше така кількість за історію Лозової. Також свято буде проведено державною українською мовою. І за домовленістю з Радою ветеранів в цьому році вперше не буде на чолі колони червоних прапорів, які зазвичай були на дев'яте травня.
Після меморіалу ветеранів запросять на солдатський привал у сквері Шевченка. Їх пригощатимуть кашею під виступи лозівських музичних колективів. Вечірніх гулянь і феєрверку цього року вирішили не проводити.